Шановні наші спортсмени, шановні наші ветерани, тренера, я хочу від усієї громади привітати вас і подякувати з перемогою на всеукраїнських змаганнях з армреслінгу. Я знаю, що ви вибороли десять золотих і чотири срібні медалі, що три наших спортсмени увійшли в національну збірну. Дякую вам за таку перемогу значну, за те, що прославляєте наше місто, і бажаю вам успіху і нових перемог.
Це дуже непоганий результат. Більше як трьохсот учасників було. Було п'ятнадцять команд. Юнаки категорія до тринадцяти і до п'ятнадцяти років. І також були майстри, тобто це ветерани, які п'ятдесят і плюс категорія вікова. І також були спортсмени, параспортсмени. Це з вадами здоров'я.
Дуже приємно, що міський голова опікується спортом в такий важкий час, як у нас є, що він підтримує спортсменів, тому що без його допомоги це неможливо було б виступати на такому рівні. Дуже йому дякуємо, що він підтримує нас, спортсменів.
Сьогодні був вручений сертифікат, який дозволить нашим спортсменам в перших числах червня прийняти участь у чемпіонаті Європи, який відбудеться у Румунії. Наші спортсмени в складі п'яти осіб із тренером виїдуть на цей чемпіонат, і ми дуже сподіваємося, що вони продемонструють свої найкращі якості. Серед наших спортсменів є особи, які мають ушкодження опорно-рухового апарату, є з ушкодженнями зору, але ці люди, маючи по здоров'ю деякі обмеження, вони настільки живуть активним своїм життям, як спортивним, так і громадським життям, що на них треба рівнятись і в них навчатись. Наш спортсмен Євген Григер, який вже досяг значних успіхів на міжнародній арені цього виду спорту, він сьогодні дає приклад молодим нашим спортсменам, як треба жити, як треба навчатись, як треба тренуватись.
Велике дякую. Без допомоги, мабуть, це все без тренера, без мера, без всіх керівників. Ну, дякую вам велике. А ми, а ми вас не підведемо.
І вам також дякую.